Казка про їжака, що вчився говорити замість колотися. У глибокому лісі серед м'яких мхів і шелесту трав жив собі маленький їжачок. У нього були гострі колючки, такі, що будь-хто, хто торкався до нього без дозволу, міг боляче вколотися. Але то були не лише звичайні голки. Бо коли їжачкові ставало страшно, сумно або прикро, коли його не слухали, коли щось ішло не так, як він хотів, колючки ставали ще гострішими. «Геть!» – кричав він. «Це моє!» – гарчав він. «Не чіпай!» – штовхав він. І в той момент у нього проявлялась агресія. Це така сильна емоція, яка з'являється, коли хтось порушує твої межі, коли тебе не чують або ображають. Вона як гаряча хвиля всередині, тіло напружується, зуби та кулачки стискаються, хочеться штовхнути, вдарити або накричати. Це сигнал. Мені боляче, я хочу собі захистити. Одного разу це побачила мудра сова. Вона присіла біля нього і сказала їжачкові: «Агресія не твій ворог. Вона прийшла, щоб показати, щось важливе для тебе зараз під загрозою. Але є два способи. Можна кричати і штовхати, і втратити друзів, а можна навчитися говорити про те, що тебе ранить, і тоді тебе почують». Одного ранку їжачок грався зі своєю новою шишкою, і тут прийшов зайчик. Він не зупинилося, не запитав, а просто схопив шишку і побіг. Їжачок відчув, як усередині все напружилось. Він вже майже закричав: «Віддай!» Але згадав слова сови. Він зупинився, зробив глибокий вдих і сказав: «Мені стало зле, я розлютився. Це моя шишка, і мені неприємно, що ти взяв її без дозволу». Зайчик зупинився, спершу не зрозумів, а потім опустив вушка. «Пробач, я просто хотів погратись, не подумав. Якщо хочеш, можемо разом», – тихо сказав їжачок. «Але мені важливо, щоб запитували». Так він почав перетворювати агресію на слова. Його колючки нікуди не зникли. Але тепер вони були не для того, щоб ранити, а щоб пам'ятати, він має право на себе, на свої кордони і на повагу. Агресія залишилась із ним, бо іноді вона дійсно потрібна, щоб сказати «ні» тому, що небезпечно, щоб захистити себе і щоб бути почутим, коли тебе довго ігнорують. Але він знав, якщо зупинитись і сказати, що відчуваєш, інші зрозуміють, і не треба буде ні штовхати, ні кричати.
І ліс навколо став іншим, м'якшим, уважнішим, теплішим, а їжачок спокійнішим. Бо він знав: агресія не ворог, агресія як дикий кінь. Якщо навчишся її осідлати, вона повезе тебе туди, де тебе поважають.